Вітаю! А чи знали ви, що причиною появи більше ніж вісімдесят відсотків ознак передчасного старіння нашої шкіри є чинники, які загальні для всіх нас? І ні, це не генетика. А саме це синє та інфрачервоне випромінення, ультрафіолетові промені, забруднювачі і вільні радикали. Саме вони завдають шкоди нашій шкірі, проникаючи в її середину. Всі ці чинники ми можемо поділити на дві групи. Перші, які призводять до фотопошкоджень, а другі до оксидативного стресу. І до фотопошкоджень призводять чотири різні типи випромінень. Перше – це ультрафіолетове випромінення типу А чи aging, чи промені старіння. Вони впливають на дерму, порушуючи цілісність колагену, ми маємо нові зморшки і, на жаль, втрату пружності. Друге – це ю ві бі. ю ві бі – це burning чи пекучі промені. Вони порушують цілісність епідермального прошарку, надаючи шкірі пігментацію, гіперпігментацію чи просто навіть опіки. Третє – це те, що отримуєте саме зараз ви синє випромінення через екрани та монітори. Наразі в нашому житті його дуже-дуже багато, і саме вони в довгостривалій перспективі призводять до сухості, тьмяності і такого оливкового відтінку нашої шкіри. Четверте – це інфрачервоне випромінення, яке має вплив на дуже глибокі прошарки нашої шкіри, порушує цілісність колагену, і ми маємо, на жаль, нові глибокі складки заломи. Оксидативний стрес – це вже вплив вільних радикалів. Це високоактивні молекули, які негативним чином впливають на сусідні молекули та клітини, пошкоджуючи їх. І, відповідно, ми маємо нездорову та втомлену шкіру. І якщо зараз у вас з'явилися такі думки, щоб взагалі не виходити на сонечко, не працювати більше ніколи онлайн для того, щоб зберегти здоров'я та красу своєї шкіри, забудьте про це. Тому що зараз з'явився новий продукт від Artistry Skin Nutrition. Це мультифункціональний лосьйон для обличчя з ес пе еф п'ятдесят плюс, який буде захищати вашу шкіру від усіх цих чинників. І це не просто сонцезахисний лосьйон, це суміш з п'яти найкращих мультифільтрів, який забезпечує повний захист для вашої шкіри від синього, інфрачервоного випромінення, від сонячного випромінення типу А та Б. Також має в своїй структурі восьмигодинний пролонгований комплекс від вільних радикалів і всіх типів забруднювачів, які дозволяють захистити вашу шкіру від оксидативного стресу. А також підсилює на триста п'ятдесят відсотків власне захисні функції вашої шкіри і захищає шкіру від появи пігментації, зморшок і, звичайно, тьмяності. А ще він просто невагомий за своєю текстурою, не закупорює пори, не комедогенний і класно підійде для будь-якого типу вашої шкіри. Тож захистіть свою шкіру і сяйте красою разом з новим продуктом від Artistry Skin Nutrition – мультизахисним лосьйоном для обличчя з ес пе еф п'ятдесят плюс.